Ось і ми. Чи скучили? Обожній свій коледж багатіїв. Пане мене неабияк як поспішаємо. Ласкаво просимо, пані. Добрий день. Дозвольте, я допоможу вам щодо наплічників. Доброго ранку. Чистота понад усе. Берімося до прибирання. М -м -м. Простіше не буває. Я майстриня з чистоти. Як щодо ранкової прогулянки? Хм, Що це таке? Новий підручник. Ува, дуже цікаво. Однак, схоже, це не все. Тут ще дещо маємо. Малюку, що ти приховуєш? Негодно повірити. Я найщасливіша у світі. Тепер я можу піти в коледж. Ще один бідний день. Що сьогодні на сніданок? О, а вже ж, вітаміни. Смачно та корисно. А зараз вирушаємо в подорож. Час до коледжу. Погнали, нам не можна спізнюватися. Коледж – це дуже важливо. Вперед. Дівчата, рада вас бачити. Чи готові отримувати нові знання? Це дуже цікаво. Нам все вдасться. Доброго ранку, дівчата. Чи всі на місці? В такому разі розпочинаємо. Однак знання це дуже складно. Чи не так дівчата? Пані, я вам допоможу. Дякую, ви дуже добрий. Mm -hmm. Ласкаво просимо до географії. Ага. Можете залишити собі чайові. Yeah! Ви така добра, панянко Емілі. Наш коледж найкращий. Дівчата. Ось ваші зошити. Записуємо нову тему. Маємо заняття з географії. Буде дуже цікаво. А зараз ми перевіримо ваші домашні завдання. Чи ви готові дівчата? Молодець Емілі. Відмінно. ти що маєш? Ти впоралася? Вітаю. Вині, ну, ми поглянемо, що маєш. Перепрошую, але тут сила селен на помилок. Чи ви впевнені, пане Денісе? Охорона до мене. Панян Копені, чи ви в безпеці? А вже ж в небезпеці. Дайте цьому раду і скоріше. Пане, ви тут надалі не працюєте. Панянко пенні маєте нового викладача. Добрий день, студенти. Надалі жодних не задовільно, обіцяю. Дівчатка, маємо тест. Зосередьтеся, вам все вдасться. Час вийшов, дівчата. Отже, поглянемо. Олі, це відмінно вітаю. Ура! Я доклала зусиль. Ні, зараз твоя черга. Неправильно, сила силен на помилок. Це незадовільно. Нечесно. Мері, поглянемо, що маєш. Чудово, ти впоралася. Обожнюю вчитися. Дівчатка. Ходімо зі мною. Маємо сонячний релакс. Шоколадна засмага завжди в тренді. Дівчатка, маємо тренування підйом. Чи ви мене чуєте? Не сьогодні, пане Тайлере. Панянко, ви погано поводитесь. Пане, може, ми владнаємо. Це непорозуміння. Ви маєте рацію, дівчата. Відпочивайте. А тренування я дам раду. Пане Тайлере, так би й відразу. Вам непогано вдається. Заняття завершено, панянки. Нарешті. Я щось втомилася відпочивати. Тренування це дуже захопливо. Дівчатка, повеселимося. Хі -хі. обожнюю плавати. Дуже гарно. Неймовірно. Дівчата нома ну нам випередки. Чи ви це бачите? Це ж скарб. Ми заможні. Золото обожнюю. Дівчата, в нас розпочинається нове життя. Пані Кіндіс, ви лиш погляньте. Ова! неймовірно. Це справжня удача. Дівчата, на що нам витратити ці гроші? Доброго ранку, студенти. Невже в місті з'явилися заможні студенти. Незабаром буду на місці. Схоже, це тут. Добрий день. Маю чудові новини, студенти. Вас зараховано до коледжу багатії. Чи ви згодні? А вже ж, ми завжди про це мріяли. Дівчатка щасливої дороги. Вчіться наполегливо згода. Пані Киніс, це вам. Ви найкраща. Дякую, дівчата. Що? Це ж наші гроші. І вони нам ще стануть в пригоді. Дівчата нам уже час. Ми на місці. Ласкаво просимо, пані. О, тут дуже багато. Ви сюди потрапили. Вам не завадить переодягнутися. Я дам цьому раду. Чи ви готові до б'яті магії? Yeah! Oh, wow! Ми красуні. Який я маю вигляд? Подруги назавжди до речі, маємо обідню перерву. Це ж їдальня багатіїв. Пані, сьогодні в меню маємо омарів. І звісно ж, безкоштовні напої. Безкоштовні? Юху! дівчатка, покваптеся. А як щодо риби? Я її дуже люблю. Ну, ми Прихопимо ще й натуральні фрукти. <систити> Дівчата, ви лиш погляньте, що я взяла. А -а -а. Смачного пані. Вам це сподобається. Чудовий сервіс. <систити> Обід подано пані. годі yeah! годію явити. Малюкуче, тобі подобається цей коледж. <систити> Але нам вже час. Лікарю він дуже забився. Так, так, зараз ми все перевіримо. З дитиною все гаразд. Потрібні хіба пластир і ці ліки. Кевіне, можеш і надалі грати у футбол. Маємо рецепт від лікаря. Хвилинку пані. А ось і ваші ліки. Мамо, і не забудь про ці смачні вітаміни. А вже ж любить. Вдалого дня пані. О, такі гарні рибки. Я вмію їх годувати. Хочеш зі мною? Кевіне, ми запізнюємося. Мені вже час іти. Вибач. Емілі я забрала твої ліки. Чи ти готова їхати? Мій улюблений сніданок. Смакота. А зараз час для вітамінів. А вже ж, я забув про свої ліки. Хто тут геній? Любий, це ще не все, як скажеш, мамо. А тепер до коледжу. Побачимося ввечері. Час для ліків. Я впораюся. Це геть не складно. А де моя улюблена книга? Хе, кубок коледжу з футболу буде моїм. Маю хороші новини, Емілі. Ти йдеш до коледжу. Мамо, але ж я не можу. Мене там ніхто не любить. Ти порайся, Люба. В мене багато справ. Ох, що ж мені вдіяти? Панянку Емілі, чи все гаразд? Евельди, я не хочу в коледж. З мене знову глузуватимуть. Просто будьте собою, панянко. Я допоможу вам зібратися. Студенти, знайомтеся. Це Емілі, ваша нова одногрупниця. Всім привіт! Товаришуватимемо. Емілі, сідай. А ми розпочинаємо заняття. Що з твоїми ногами? Чи ти бігати можеш? Невдаха. Припиніть! В іншому разі залишитися після занять. Це все через тебе новенька. М -м, смачно. А тепер ліки. Дівчатка, чи ви це бачили? Ну ми повеселимося. Невдахо, що це в тебе? Віддай мені це потрібне. Хм, немає такого наміру. Лови Джеку. Що там відбувається? Миттю повернуся. Спробуй дістати невдахо. Кайлі так не можна. Віддай Емілі ліки. Кевін, ти такий нудник. А ви чому регочете, га? Вона ще пошкодує. Емілі, гадаю, це твоє. Дякую Кевіне. Без ліків мені буде дуже зле. Емілі, що з тобою трапилося? Це була аварія, і тепер я не можу ходити. Тато, це ти вже біжу. Емілі, мені часити ще побачимося. Була рада знайомству, Кевіне. Наша сім'я стала ще більшою. Твоя сестричка Кевіне. Тихіше, тихіше, крихітко. Тату, я впораюся. Сестричко, привіт. Хе, ви напевно потоваришуєте. Кевіне, ти добре даєш всьому раду. Як минув день, панянко Емілі. Просто жахливо, Евальде. Я не знайшла друзів. Люба, чи ти вже вдома? О, мені страшенно ніколи. А, але ж... Потім поговоримо Емілі. Завжди вона так робить. Панянко Емілі, я знаю, як покращити вам настрій. Ну за мною. Вам сподобається. Обіцяю. Що ти вже надома вевельде? Це сюрприз. Емілі, не засмучуйся. Кевіне, що ти тут робиш? Приніс тобі смачний подарунок. Смакота. Може, пограємо? Залюбки. Панянку Емілі. З Днем народження. Це для мене. Йоху, саме про це я й мріяла. Гадаю до нас гості. Цікаво, хто це? Кевін, рада тебе бачити. З днем народження Емілі. І я маю подарунок. Але спершу заплющ очі. Ми на місці. Сюрприз! <гас> Мені тут подобається. Хочеш собі пухнастого друга. Може, його? Чи цього буханя? О, гадаю, маю алергію на кроликів. Отже, тобі потрібне кошенятко. Яке воно маленьке. Я зватиму тебе Мімі. -мі. І не забуваймо про іграшки для улюбленця. І найгарнішу на напувалку. Кіхтеточка також стане в пригоді. Міні. Чи хочеш мишку? Ми це купуємо у моєї подруги. День народження. З вас сто доларів. Приходьте до нас ще. Це найкращий день народження у моєму житті. Ось що означає найкращі друзі. Кубок найкращого студента отримує Емілі. Вітаю, ти на це заслужила. Йуху. Я така щаслива. Емілі. Ми повинні відсвяткувати цю подію. Нома до кав'ярні. Залюбки кевіне. О, це ж твої батьки. Ти мусиш із ними познайомитися. Сім'є це Емілі. Люба. Wow. Привіт, Емілі. Ти така гарненька. Смачного, панове. Емілі, ти стала найкращою студенткою? Так, я доклала чимало зусиль. Мабуть, мама тобою дуже пишається. Хвилинку уваги! Емілі. Будь моєю дружиною. Це так несподівано. Чи ти згодна? Але ж я. Не можу ходити. Для мене це не має жодного значення. Кевіне, я згодна. Будьте щасливі. Чи всі готові? Тоді усмішку. Ви найгарніша пара у світі. Вітаємо. Кевіне час приймати ліки. А вже ж Люба. Я вже тут. О, що це таке? Я можу ходити. Це ж неймовірно. Любий, мрії здійснюється. Ох, сьогодні багато роботи. Втім, я впораюся. Це неподобство пані. Проте не переймайтеся. Я все приберу. Мімі, не паси задніх. Ми поспішаємо гарна кішка. Оу, хто це зробив? Не дякуйте. Це моя робота. Хто це тут? Ха -ха, невдаха. Мені просто дуже потрібні гроші. Любий, ми страшенно запізнюємося. Поквапся. Малюки, ви тут саменькі? Де ваші батьки? Допоможіть, тут загубилися діти. Поліція на варті спокою. Yeah. Де мої дівчатка. Пані, з вашими дітьми все гаразд. А ось і вони. Дівчатка, ми знову разом. Панянку, ви нас врятували. Yeah. Чи хочете попрацювати нянею? Залюбки. Uh -huh. Ваші крихітки просто дивовижні. О, нам так пощастило. Ласкаво просимо, Пінкі. Це твій новий дім. Отже, час братися до роботи. Довіртеся мені. А ви можете відпочивати. Дівчатка, чи ви зголодніли? Смачного! А зараз переодягатися. Домовились? Пограти. Mm. Юху, це робота мрії. Дівчатка доброго ранку. Час прокидатися. Няне oh. Пінкі, Чим сьогодні займемося? Спершу почистимо зубки. Білісінька усмішка понад усе. Чимо гарні зачіски. А вже ж, дівчатка. Ей. Простіше не буває. Готові? Ще ні. Одну хвилинку! Молі, ти така кумедна. Дівчатка нам уже час. Сідайте до столу. Йогурти з ягодами це смачно та корисно. Смакота. А ось і шоколадне молоко. Чи подобається? Дівчатка, нам не можна запізнюватися. Заняття вже чекають. Книги зошити пенал. Начався на місці. Дівчатка час вчитися. Коледж, це нудно. Чи хто небудь хоче смаколиків? А вже ж ми. А тепер до коледжу. Молі, молі, а ось і ви. Займайте свої місця. Дівчатка, побачимося ввечері. Вчіться наполегливо. О, А я маю ще справи. Позбутися гармидеру. Це я вмію. Майже готово. Але це ще не все. Влаштуємо приняття. Порошок, кондиціонер, пуск. І у ванній теж безлад. Hmm. Ну, ми виправимо. За виграшки. А це що таке? Пилюка? неподобство. Із цим я теж впораюся. Неперевершений результат. Ой-ой, я запізнююсь. Вже біжу. У встигла. Дівчатка нам час дому. Шопінг, шопінг! Тоді поквапмося. А все таке гарне. Шарівно. Ми це купуємо. Я не Пінкі, чи ви з нами? Що? Так, я не сплю. Купуємо все. Гроші не проблема. Дівчатка, а тепер нам обідати. Що їстимемо? Тортик і мені. На вигляд апетитно, мої дівчатка обожнюють какао. Буде зроблено панянко. полі смачного. Чудовий день. Я наїлася. Mm -hmm. Смачно. Дівчатка, а тепер додому. Влаштуємо спа! Просто зараз. Це буде суперово. І треба ще більше піни. Краще годі й уявити. Mm -hmm. Дівчатка, ви заслужили на відпочинок. А я наразі розберу покупки. Oh. Так стильно. Дівчатка, маєте прекрасний Йей. смак. Oh. Пінки ми готові. Ага. Uh -huh. Отже, ну ми причепуримо вас справжні красуні. Маєте вигляд на всі сто. Декому час лягати спати? Солодких снів, дівчатка. І мені теж потрібно відпочити. Моллі підйом сьогодні важливий день, Що би надягнути, тільки найкраще. То який я маю вигляд? Ходімо зі мною. І не забудь про подарунки, сестричко. Няня вчила нас, що запізнюватися не годиться. Ну, ми розпалимо камінь. Тоді стане ще затишніше. Цікаво, що там дівчатка роблять. Ми давно не бачилися. Няне з ним народження. О, це ви. Дівчатка я страшенно скучила. Дякую, це найкращий подарунок. Няне, ми вас любимо. Ви так добре дбали про нас. Я отримала головну роль у фільмі, а я знімаюся в журналі. Дівчатка, це просто неймовірно. Тім, гадаю, ви зголодніли. Тоді няня вас нагодує. Обід майже готовий. Вам сподобається. О, це так смачно. Ваші обіди найкращі.